Доброї ночі, друзі, я вас вітаю. Починаємо стрім, радий бачити. У нас ніч з 12 на 13 березня. Запрошую до перегляду. Прошу вас бути активними і прошу робити донати на потреби українських захисників. Збираємо на 200, на 20 батарей для безпілотного комплексу «Вампір», для батальйону повітряних сил в складі 28-ї бригади імені лицарів Зимового походу, напрямок Торецьк і також Часів Яр. Будьте небайдужими. Не довіряйте всім, хто розказує, що от-от скоро закінчиться війна і нікому не треба більше допомагати. Це все неправда. Дуже хочеться, щоб війна закінчилася якнайшвидше, але допомога українським захисникам буде завжди актуальною і потрібною. Тому збираємо на 20 батарей для «Вампіру». «Вампір» – це страшний сон для окупантів, це дрони, які скидають їм на голову те, що їх миттєво знищує. Будьте в цьому сенсі щедрими на підтримку української армії. І зараз підіб'ємо підсумки. Зараз також додам в опис відео необхідні реквізити. От зараз це зроблю. Там є PayPal, ви можете теж робити донати на PayPal. Так, зробив. Ну що, повернулися з Саудівської Аравії наші переговорники. І, звичайно, тут ситуація абсолютно не так розвивається, як хотілося б Росії, тому що вони збиралися розігрувати карту української незговірливості і, відповідно, натравлювати проти нас американську адміністрацію, а в результаті вийшло все навпаки. Тепер вже самій Росії треба шукати, позичати в сірка очі, щоб пояснити, чому вони не йдуть на ті пропозиції, які узгодили українці і американці. Єрмак повернувся, Єрмак підбив підсумки. Отже, під час переговорів в Саудівській Аравії Америка продемонструвала прагнення працювати заради досягнення справедливого і сталого миру в Україні, написав глава Офісу після переговорів. Цінуємо підтримку президента Трампа, Конгресу, американського народу. Саме США мають всі важелі, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів на чесних умовах. Ми почули чітке підтвердження їхньої американської готовності працювати разом із нами, разом із нашими європейськими партнерами. Одним з ключових рішень допомоги, одним з ключових рішень зустрічі в Саудівській Аравії стало негайне відновлення американської допомоги Україні, зокрема в сфері безпеки і обміну розвідданими. Це важливий сигнал для всього миру. Підтримка України залишається незмінною. Україна готова прийняти 30-денне перемир'я, якщо Росія погодиться. Це необхідний крок для початку роботи над реальними гарантіями безпеки і підготовкою фінальних умов мирної угоди. Тепер ключ в руках Москви. Весь світ побачить, хто дійсно прагне завершення війни, а хто просто грає на час. І підтвердження інформації про відновлення постачання. Заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський повідомив, що Америка відновила постачання військової допомоги через польський хаб в Ясьонці. Знов почали транспортування американської зброї через хаб в Ясьонці в Україну, сказав він. Також директорка національної розвідки США Тулсі Габбард підтвердила, що Америка скасувала паузу в обміні розвідданих з Україною. За вказівкою президента Трампа пауза в обміні розвідданими з Україною закінчилась, сказала вона. МЗС вустами свого речника Георгія Тихого теж навело подробиці, як все це виглядало в Джидді, коли тривали восьмигодинні переговори. Що він каже, що історики недооцінюють роль людського виснаження в ухваленні історичних рішень. Саме в ці останні години ендшпілю, коли втома вже дається взнаки, раптом стає можливим вихід з глухого кута і навіть важкі компроміси, сказав речник МЗС. Важливим нюансом він назвав емоційне та інформаційне тло зустрічі, яке визначало межі простору для компромісів і впливало на переговорні позиції. За його словами, зустріч відбувалася під прицілом сотень телекамер з усього світу та в густій хмарі обізнаних джерел. Тому настільки важливим були перебування засобів масової інформації на місці та професійна робота з ними. Пам'ятаю, як в один з найбільш важких моментів, уже під кінець, міністр Сибіга глянув на мене у півоберта, і в його виразі обличчя читалось: «Ну і ну», але також спокійно, все буде гуд. На фінальних стадіях роботи над драфтом спільної заяви, яка тривала кілька годин, ключову роль відіграв особисто президент Зеленський. Саме він спрямував дії делегації на залізобетонний захист низки принципових позицій і мудру гнучкість щодо інших, що дозволило вийти на фінальний позитивний результат. Україна на переговорах повністю перехопила стратегічну дипломатичну ініціативу і змінила хід гри. Тим часом з боку Росії ми поки не бачимо жодної реакції. Вони спеціально намагаються тягнути, тому що для них відповідь негативна найбільш очевидна, але вона найбільш неприйнятна, вона одночасно їх протиставляє Трампу, який вже з радістю почав впливати на Москву з тим, щоб вона отримала по заслугам. Сенатор Ліндсі Грем, який буквально ще 2 тижні тому вимагав відставки Зеленського, зараз вже розказує, що Росія має погодитись на 30-денне перемир'я. Команда Трампа молодці. Якщо Росія відмовиться, ми повинні накласти санкції. І вони вплинуть не лише на Росію, але і на тарифи та ті країни, які купують російські товари, зокрема нафту, газ і уран. Сам Трамп теж сказав, що не хоче, але доведеться вживати санкції, якщо Росія відмовиться йти на зустріч. Є речі, які можна робити, але деякі з них будуть неприємними для Росії у фінансовому сенсі, сказав Трамп. Ці фінансові проблеми можуть виявитися руйнівними для Росії, сказав Трамп. Я не хочу цього робити, тому що я хочу миру, додав Трамп. Тим часом Росія розраховує на зустріч Трампа і Путіна в квітні-травні в Саудівській Аравії або десь на Близькому Сході, тому що, ну, на Трампа видано, вибачте, на Путіна виданий міжнародний ордер на арешт, і він може виїжджати тільки в ті країни, які його не затримують. Можливо, зустріч в районі Великодня 20 квітня. В Москві хотіли б відтягнути зустріч на максимально пізній термін, щоб домогтися поступок від Вашингтона. Але при цьому вони не хочуть втратити момент, враховуючи бажання Трампа якнайшвидше досягнути миру. Зустріч має відбутися до літнього періоду відпусток. В Америці вже активізувались противники зближення адміністрації Трампа з росіянами. Намагаються відмовити Трампа і європейці. Перед Трампом стоїть ще велика проблема – стосунки з Китаєм. Якщо відтягувати надто довго, Вашингтон може втратити мотивацію, цитує Moscow Times одного з російських чиновників. Для Путіна, звичайно, це надзвичайно важливо, тому що він хоче легітимності в очах Америки, сатисфакції. Радник Трампа Майкл Уолтс провів розмову з російським колегою, як він сказав. Команда президента продовжить спілкуватися з росіянами, повідомила прес-секретар Білого дому, але хто був його співрозмовником, не названо. Хто є, ну, його візаві, по ідеї, має бути Шойгу, але Шойгу такий одіозний і настільки, мені здається, не входить в близьке коло Путіна зараз, що навряд чи це був Шойгу, це може бути Ушаков, я думаю, швидше, помічник Путіна.
Тим часом тривожні новини в частині бажання Росії позбутися Володимира Зеленського. Financial Times пише, що росіяни хочуть замінити Зеленського, встановивши маріонетковий режим і зробити Україну великою Австрією з гарантії нейтралітету в Конституції. Погодившись на 30-денне припинення вогню, Україна дипломатичним шляхом поставила Росію в тупик. Тепер Кремль ризикує опинитися в ролі перепони на шляху до миру і накликати на себе гнів Дональда Трампа. Мета Москви – обманути Трампа і укласти угоду, яка буде виглядати так, начебто Трамп отримає те, що хоче, просто припинення вогню. А насправді вона приведе до того, чого хоче Росія, тобто контроль над Україною. Для цього Росія хоче замінити Зеленського, що фактично дозволить їй смикати за ниточки і посилити свій контроль над Україною. Росія також хоче демілітаризувати Україну, але європейські партнери України зацікавлені в тому, щоб озброїти Україну до зубів, оскільки ця країна є перша лінія оборони від російської агресії. Так. Крім того, Вашингтон-Пост отримав від європейської розвідки документ з тими потенційними вимогами, в які Росія ці вимоги висуне на переговорах про мир. Перше, наголошується на необхідності повного демонтажу чинного уряду України, тобто чинної влади України, не Шмигаля, а саме Зеленського. Друге, документ підготовлений в лютому Московським аналітичним центром, тісно пов'язаним з ФСБ, містить максималістські вимоги Москви. Росія прагне послабити переговорні позиції Америки щодо України, провокуючи напруженість між адміністрацією Трампа та третіми країнами, водночас продовжуючи зусилля на руйнування української державності. Попередні плани Трампа щодо мирної угоди протягом 100 днів, в документі ці плани відкидаються як нездійсненні. Розглядається можливість створення буферної зони на північному сході України вздовж кордону з Брянською і Білгородською областями Росії. Це їхня така мрія, тобто увійти на українську землю і там створити цей буфер, який цей план був зірваний внаслідок початку Курської операції. Також вони хочуть демілітаризовану зону на півдні, що охоплює частину Одеської області. Миротворчі сили в документі характеризуються як непотрібні.
Така от теж інформація. Ну і Медведчук тут теж це підгавкує в відповідному ключі. Теж вимагає демонтажу влади Зеленського. Ну, це зрозуміло. Але бачимо певну синхронну скоординованість цих дій. Трампу буде складно домовитись з Зеленським, а також з його послідовниками, вважає Медведчук. На його думку, українська політична верхівка будь-кого перекує в Зеленського, чим обов'язково скористуються противники Трампа. Команда Трампа сподівається приборкати цю одичалу зграю політичних обіз'ян, да, політичних мавп, змусити робити те, що їм наказують, але це неможливо, заявив Медведчук. Ну, зрозуміло, Медведчук намагається себе продати як найкращого гауляйтера. І я думаю, що чим більше Медведчук поганого каже про Зеленського, тим краще Зеленському. Можна доплачувати Медведчуку за негативні публікації проти Зеленського. Це точно слугуватиме на користь Зеленському. Тим часом в Курській області ситуація складна, і туди приїхав Путін. Але найцікавіше, що на відео, яке опубліковано, Путін насправді говорить абсолютно іншим голосом, і те, що він говорить, не збігається з аудіо, яке накладено на це відео. Тобто є дуже багато зараз конспірології, що насправді в Курську область приїхав двійник Путіна. І я теж насправді переконаний, що це теж двійник Путіна, тому що Путін навряд чи б ризикував їхати в зону бойових дій, враховуючи досяжність цих точок, безлічу ракет, дронів і так далі. При цьому Путін був в військовій формі, що взагалі на нього не характерно, не схоже. Тому більш ніж переконаний, що все це театральна постановка з двійником Путіна. Там просто настільки видно, що аудіорядок і рух губ Путіна не збігаються, і настільки інший голос, що сумнівів немає. Тим часом главком Сирський повідомив, що в операційній зоні угрупування військ Курськ, передмісті Суджі та районах довкола неї продовжуються активні бойові дії. Противник застосовує штурмові підрозділи повітряно-десантних військ і сил спеціальних операцій з метою прориву нашої оборони, витіснення наших військ з території Курської області та перенесення бойових дій на територію Сумщини та Харківщини. Намагаючись будь-що досягти цілей, ворог зазнав значних втрат. З початку Курської операції з 6 серпня 2024 року і по сьогодні загальні втрати російських військ становлять понад 55 тисяч осіб. З них неповоротні 22 тисячі, санітарні 31, полонені 940. Також вражено і знищено понад 2 тисячі одиниць техніки, зокрема 90 танків, Майже 700 бойових машин, 5 реактивних систем залпового вогню, 2 засоби ППО, 1 літак, 2 гелікоптери, понад 1100 автомобілів, 1500 дронів. Російська авіація здійснила безпрецедентну кількість ударів по території власної області, зокрема внаслідок авіаударів по місту Суджа, цей населений пункт повністю зруйнований. В найбільш скрутній ситуації моїм пріоритетом, каже Сирський, було і залишається збереження життя воїнів України. Для цього підрозділи Сил оборони в разі потреби здійснюють маневр на більш вигідні рубежі, задіються насамперед безпілотна складова, а також артилерійські засоби вогневого ураження. Віддав для цього всі необхідні розпорядження, сказав Сирський. Станом на 6 вечора середи на Курському напрямку українські війська відбивали 8 штурмів противника. Незважаючи на посилений тиск російської північно-корейської армії, будемо тримати оборону на Курщині стільки, скільки буде доцільно і необхідно, каже Сирський. Ситуація справді там непроста, частина Суджі вже зайнята, але в даному випадку ми маємо розуміти, що там логістика з Суджі останніми тижнями ставала просто неможливою. Ну і після того, як вони по трубі зайшли, по трубопроводу, газовому трубопроводу, на межі Суджі і району, то там було вже фактично неможливо утримувати цю смугу оборони. Там просочилося 200 окупантів. Так, друзі, переходимо до запитань. Але перед тим, як ми туди перейдемо, нам дуже треба, щоб збір просувався. Тому я вас дуже буду просити, будь ласка, робити донати на збір на безпілотний комплекс «Вампір». Будь ласка, будьте небайдужими, активними. Все, перекидаю до запитань. Так, Наталія Ван Ервен, дякую, що дивитесь. Моня Бенц, дякую за актуальну інформацію. Віра Русанова, з Америки самі адекватні приїхали, якщо рівняти з іншими. Тетяна Денисова, чому поліцейським підняли зарплату до 30 тисяч у Верховній Раді, а військова зарплата 20 тисяч? Тому в нас і людей не вистачає, хто хоче на 20 тисяч йти на війну. Тетяна Денисова, 20 тисяч не отримують, військові отримують набагато більше, там є президентські доплати, а якщо безпосередня участь у війні, тобто перебування в зоні вогневого ураження, то там набагато більше доплати, а якщо чергування на нулі, то можна отримати 170 тисяч гривень цим військовослужбовцям.
Містер Сігел. Чи є зв'язок між відновленням допомоги і залишенням Курщини? За моєю інформацією, зв'язку немає. Реально відходять війська для того, щоб зберегти особовий склад. Наталя Ван Ервен. Сибіга дуже гарно подякував полякам за допомогу польської мови. Це правда, Сибіга чудово володіє польською мовою. Тут Денисова, ага, тут, я так розумію, це якась провокація. Денисова пише: нашій владі поліцейські важливіші за військових, мінімалка в поліцейських 30 тисяч, у військових 20 тисяч. От така у нас мотивація захищати країну. Ну, я ще раз повторюю, що у військових нема зарплати 20 тисяч, у них зарплата набагато більше, там є доплати відповідні, є кількість проведеного чергування в різних зонах, які по-різному тарифікуються. І, звичайно ж, 20 тисяч ніхто не отримує. Марина, Сергей, вам не надоело цитировать чушь про президента Зеленского и установление у нас пропутинского руководства? Это как в дурдоме. Зачем вам это надо? Ну, ми цитуємо офіційну інформацію, яку публікують міжнародні медіа з посиланням на свою розвідку і на доповіді, які вони отримали для того, щоб попередити всіх. Еріка. Трампу наша Україна до одного відомого місця. Озброєння він більше не дасть, а Путіну ніякі санкції не страшні, поки є нескінченне військо. Еріка, це неправда. Ну, по-перше, звичайно, санкції страшні йому, інакше б він не вимагав їх зняти стільки вже разів, перебуваючи фактично в безвиході. Він регулярно, постійно піднімає питання зняття санкцій. По-друге, зброю дадуть, зняті всі обмеження, і ми будемо отримувати зброю, яка була виділена при Байдені. Там далі буде видно. Чи Трампу Україна до одного місця? Я думаю, що Трампу все до одного місця, крім самої Америки. Це достатньо логічно, враховуючи його світогляд. Тому так, в нього є така риса, але ми маємо грати свою гру і нав'язувати її нашим союзникам. Володимир Орищенко. Чому Трамп відсторонив Келлога? Володимир, я думаю, він його не відсторонив, але його вплив мінімізовано, тому що переговорний трек веде Віткофф.
Він більш вправний в комунікації з Росією. Відповідно, він може одночасно грати на дві сторони, мається на увазі грати з двома сторонами. Тоді як Келлог в Росії не сприймається, відповідно, він не може контактувати з російською владою. І, відповідно, Віткофф ефективніший, Келлог менш ефективний. Плюс, я думаю, що історія в тому, що у Трампа користуються повагою два типи людей. Перше – це великі підприємці, бізнесмени, нью-йоркська публіка ця, застройщики і так далі. Друга – це політичні зірки. Ні то, ні інший не належить Келлог ні там, ні там. Мастюк, якщо хтось вважає, що в поліції висока зарплата, то хай іде туди працювати і буде загрібати бабки лопатою. Це, да, нормальна відповідь. Якої віри Рубіо? Якщо католик, то наша ікона йому не цікава. Еріка. Він католик, так. Роман, скажіть, які умови за вихід з Курщини? Романе, я сьогодні спілкувався з відповідними військовими і переконаний, що вони мені не брехали, але вони мені казали, що немає зв'язку виходу з Курської області і переговорів. Справді, Росії вдалося провести дуже ефективну операцію з заходом через газопровід, через трубу на наші позиції в тилу під Суджею. І там понад 200 було штурмовиків. Частина була вбита, але частина ні. А друге, це те, що логістика з Суджею була вкрай складною. Там був вузький коридор, який з обох боків прострілювався FPV-дронами, і, відповідно, ротації, підвіз БК, евакуація поранених, все це було надзвичайно ускладнено. Моня Бенц, на вашу думку, чи є відвід ВСУ з Курщини умовою для припинення вогню та відновлення допомоги Україні? Моня Бенц, за моєю інформацією, ні. Наталія Нохіна каже, що міністри оборони Європи обіцяли підтримку Україні. Так, ну, в Парижі була зустріч, але ніякої, я б сказав, принципово нової інформації про це немає сьогодні. Питання в тому, що необхідно сформувати пул країн, які будуть спроможні виділити миротворців. Вони зараз мають роз'їхатись по столицям, зібрати інформацію, хто скільки миротворців може надати, для того, щоб почати формувати миротворчий контингент вже з конкретними цифрами в руках.
Так, друзі, ну що ж. Людмила Ножикова, дякую за підтримку. Окей, друзі, все, дякую вам за увагу. 25 хвилин поговорили. Я вам даю знову баночку для стріму тут в описі і тут же в чаті. Це на 20 батарей для безпілотного комплексу «Вампір». Ми збираємо. Всіх обійняв, всіх радий був бачити. До скорої зустрічі. Відпочивайте. Пока, добраніч. Скоро почуємося.